Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Edge. Автомобіль у нас 2017 року випуску, обладнаний 3,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені оригінальними запчастинами. Ми маємо ось такий чудовий золотистий колір, чудову оптику лінзовану, противотуманні фари, гуму 19 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах, автівочка у нас наполовину тонована, має чудовий місткий багажний відділ, задня оптика без нарікань, камера заднього огляду, парктроніки задні, сервопривід багажного відділення. По салону, друзі, у нас безключовий доступ усіх дверей, чудова комплектація, карти заднього ряду дверей без таких видимих критичних нюансів. Далі. Салон наш шкіряний, біжевого кольору з панорамним дахом, підлокітник та підстаканники для зручності задніх пасажирів, підігрів задніх сидінь. Перейдемо до переднього ряду. Датчики сліпих зон, повторювачі на дзеркалах, підігрів дзеркал, електрорегулювання та складання, мультимедіа, повністю у нас пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів та вентиляція передніх сидінь, електроручник, автохолд, Android Auto, CarPlay, та AUX, Bluetooth та багато інших корисних функцій. Панорама у нас, до речі, з люком. В автівочці все працює, все відкривається, повністю весь функціонал. Так само шторка. Все працює. Тому, друзі, кого цікаве дане авто, ви звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто для вас. З вами, як завжди, Автопарк.